День традицій, да, от якихось ієрофант, день мудрості, навчання, крестини родини святини, да, оце таке, якась ритуал, якийсь, ну, от, сімейне свято, наприклад, може бути. А також це може бути впливовість якихось вищепосадових осіб. Да? Давайте подивимося, яка причина. Але день такий, не то, що законність, а це необхідність, так би сказати. Це так, ну, так повинно бути, скажімо так. Отак робили, так завжди робили, так воно буде. Тобто ніяких змін, там, перемін, я хочу по-іншому, не буде. Тобто от є отак, і буде тільки так. Давайте подивимося, що причина. Поясніть. Ну, рішення, керуєте. Тобто ніяких там ініціатив, скажімо так, в цьому дні ви не приймаєте. От сказано отак зробити, і ви будете його робити отак. Ви керуєте, ви ведете, і всі холодно, розчотливо знаєте, куди йдемо, що робимо, і ніяких гвоздей. Оце і все. Інтуїтивно якось. Інтуїтивно розумієте, що нічого не треба міняти. Ніяких змін. Нема. Якщо підемо не так, якщо підемо по-другому, то не буде ніякого толку. Що це поясніть? Якісь хитрості, якісь, от у мене таке відчуття, що, знаєте, вам будуть якусь хитрість предлагати, що давайте якось зробимо по-іншому, давайте якось щось, ну, щось не дуже приємне, можливо, з грошенятками там щось, якась хитрість. А ви такі, ні, ми так робили, ми так будемо робити і діємо тільки так, як згідно цим правилам, які у нас є. От ви якось будете відстоювати інтереси і законність, і устав якогось там, от, те, що у вас є. От по відчуттю такого, що ні-ні-ні. Давайте, знаєте, ось треба зробити так, п'ятниця, можливо, там треба якусь, ну, допустим, да, якась операція, яка можна її там трошечки по-лівому, да, якось провести його, там, щоб, наприклад, гроші поступили раніше на рахунок. І вам можуть предложити там якусь таку, ну, не дуже, скажімо, чесну в плані законності операцію. І скажуть, давайте отак зробимо, або напишемо накладну на те, а воно буде оте. Знаєте, щось таке в такому порядку. А ви такі, ні-ні-ні, не хочу на себе брати оцю відповідальність. Хоча там будуть казати, там, люди від вас залежать, та що вам важко, важко. Не знаєте, як поступити, поступайте по закону. Оце буде у вас оце такий день.